три тисячі сімсот в продаж, друзі, п'ятий рік випуску, літровий бензин на гарному автоматі. Я вас всіх вітаю, друзі. У нас з'являється такий невеличкий коробочок на продаж, який в собі містить дуже багато цікавого. Машинка називається Daihatsu Cuore. Автомобіль з Європи, а виробник Японія. Е, машинка важить вісімсот кілограм. Тут встановлений літровий бензиновий мотор і автомобіль на автоматі. Не робот, не варіатор, а звичайний гідротрансформатор на чотири передачі. Автомобіль в серебристому кольорі, є невеличкий підкрас по задній лівій дверці, який плавно переходить на арочки е, на задньому лівому крилі. Машинка невелика. Ми вже всією своєю командою намагалися її переставити, у нас це вийшло. Тобто машинка легесенька. По салону. Дуже симпатичний салон. Тут вдіті такі чохли, є килимочки сині. Автомобіль має кондиціонер, автомобіль на автоматі. Друзі, в цій машинці ще є магнітолка, кондиціонер. Щоб ви розуміли, навіть є підігрів переднього сидіння для водія. Тобто машинка ухожена, обслужена і укомплектована. Автомобіль має сто шістдесят шість тисяч кілометрів пробіга і хочу сказати, що вона повністю обслужена. Тут новий акумулятор, передні рычаги в зборі нові, масло в коробці замінено. І замінено не просте масло, а оригінальне Toyota. Тобто все, все путем. Плюс до всього невеличкий багажник, але в ньому ми знайдемо під підлогою докаточку, домкрат, тобто все як положено. Друзі, і за такі гроші машинка буде вставати в продаж за три тисячі сімсот. Їде бомба, як для своєї ваги, тут трициліндровий літровий мотор, але для своєї ваги він їде дуже бадьоро, дуже динамічно. Е, ну, як бачимо, японці в свій час не заморачувались щодо дизайну, із-за того, що в Японії, знаєте, вузенькі дороги і так далі, намагалися робити економно, намагалися робити маленько. Е, колеса у нас стоять зимові на машині і є ще пара наперед літніх коліс. Continental, тринадцятий розмір. Непогані колеса. Ну, машинка достойна уваги, ми вже зробили тест-драйв. Пішов відлік похвилинно, хто як швидко її забере. Тож чекаємо на вас.